двадцять сьомого липня народилася шахова легенда з українським корінням Людмила Руденко, перша українка, яка здобула титул чемпіонки світу з шахів. Її життя – як гросмейстерська партія, тонко розраховані ходи, глибока стратегія і несподівані повороти. Народилась у Лубнах, дитинство провела в Миколаєві. Саме туди переїхала родина після підвищення батька. Він і відкрив доньці світ шахів. У десятирічному віці Люда вперше сіла за шахівницю, і це стало початком великої гри на все життя. До шахових турнірів вона встигла стати чемпіонкою Одеси з плавання, здобути освіту економістки, працювати у видавництві, дружити з письменниками і грати в преферанс. Одеса тисяча дев'ятсот двадцятих була її культурним університетом. На першому великому турнірі в Москві Руденко програла, але це лише зміцнило її рішучість. Замість зневіри – глибоке вивчення стратегії, партія за партією. Вже за рік вона представляє столицю на чемпіонаті, а ще за рік виграє першість, не програвши жодної з дванадцяти партій. Пізніше вона починає працювати з гросмейстерами Петром Романовським і Олександром Толушем. Розвиває власний стиль – рішучий, комбінаційний, бойовий. Вісім разів вона ставала переможницею міських турнірів. Навіть із дитиною на руках Людмила продовжувала грати, працювати, спілкуватися з творчими людьми. Часи були непрості, доводилося бути обачною. Одного разу набирач у друкарні, де вона працювала, припустився помилки. Звичайна технічна неточність могла обернутися серйозними наслідками. Щоб уникнути загрози, вона залишила роботу. І знову зібралася, повернула внутрішню рівновагу і рухалась далі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Руденко стає чемпіонкою світу, отримує лаврову гірлянду, а через два роки і титул чемпіонки ес ер ес ер. Вона увійшла в історію як перша українка, яка здобула світову шахову корону. Але найголовнішим своїм досягненням вона вважала зовсім інше. Під час евакуації заводу, де вона працювала, дізналася, що діти її колег залишилися в місті. Коли ситуація почала стрімко ускладнюватись, вона повернулась, організувала потяг і вивезла близько трьохсот дітей у безпечне місце. Людмила Руденко не просто чемпіонка, вона символ людяності, сили і розуму.